Дитячі куртки перший сорт, десять кілограм, чотири і два євро за кілограм. І починаємо з такої гарної джинсової в квіточки. Далі в нас дуже гарна така легенька курточка. Так вона виглядає. Далі у нас така курточка з полосочки. Потім у нас від Adidas. Так, це є оригінальна, гарна дуже курточка. Далі у нас безрукавочка, дуже гарна, маленька така. Ще одна безрукавочка. Також у нас є курточка така гарна. Далі у нас така курточка подовжена з кишеньками. Далі така куртка, теж гарна, зелена. Ось така, теж трошки більша вона вже йде. Далі у нас йде біла курточка, така подовжена. Безрукавочка світла, така гарна для дівчинки. Потім розовенька курточка, так вона виглядає. Далі така курточка, багато кишеньок має з капюшоном. Знов така курточка дитяча для дівчинки. Далі така куртка, теж вона подовжена з кишеньками. Знов така курточка дитяча. Потім у нас така курточка, теж дуже гарна, подовжена така. Так, така з динозавриками дуже гарна. Потім голубенька. У нашому лотику залишилось стільки курточок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.